В ірпінському притулку для тварин «Зоопатруль» гавкіт на весь двір. Його чотирилапі мешканці завжди так гуртуються, коли зустрічають гостей. Цього разу до них завітали учні восьмого Б класу Ірпінського ліцею «Мрія». Школярі тут вперше. Кажуть, як тільки дізналися, скільки тут перебуває собак, одразу зголосилися навідати їх і підтримати.
Ми проявили ініціативу у, у класі е, допомагати створити ту, ак- таку акцію, акцію милосердя. Ми звернулися до наших.
Тебе, тебе вже полюбила собачка з притулку. Любиш собак?
Ми, <laughs> да, дуже. Ми, е, наші батьки нас підтримали. І ось сьогодні ми вже допомагаємо тваринкам, е, які в будь-який ч- в такий нелегкий час з будь-яких обставин опинилися на вулиці і їм потрібна допомога.
За понад два роки існування через цей прихисток пройшло понад півтори тисячі тварин, яких зооволонтери підібрали на вулиці. Багато з них вже потрапили у люблячі родини. Зараз тут більше шестисот чотирилапих. Діти прийшли до них не з порожніми руками, а принесли гостинці.
Необхідно їм і харчі, їжа, медикаменти. Дуже багато собак, які залишають на вулиці, вони хворіють. Про це мало хто знає, і насправді всі медикаменти, вони дуже-дуже дорого коштують для собак, так як і для людей теж вони є необхідність.
Ми зібрали, звернулися завчасно в притулок. Притулок нам надав перелік, який потрібно зібрати медикаменти. Ми зібрали медикаменти за списком і також від себе доклали ті, які ми вважаємо.
Такий нелегкий час, треба допомагати тваринам.
Що, і батьки не, не, не заперечували, ні?
Ні, вони тільки за.
Батьки не лише не заперечували, але й допомогли дітям закупити необхідне. Декотрі й самі прийшли разом з дітьми до притулку.
Дуже важливо це оці коробочки, які для обробки від паразитів. Це дуже-дуже те, що потребують в першу чергу.
У притулку, кажуть, тваринам подобається спілкуватися з дітьми, бо вони віддають найщиріші емоції, а чотирилапі це відчувають. Вітають тут також і благодійну ініціативу школярів.
Наші тварини усі доглянуті і нагодовані, але ми завжди раді любій допомозі. Чому? Тому що наша організація, наш притулок існує на громадських засадах. І це важко в наш час, але, слава Богу, поки справляємось. І тварини усі, усі в гарному вигляді, в гарному стані.
На завершення свого візиту до зоопритулку діти ділилися емоціями і вболівали за майбутню долю кожного собачки і котика.
Дуже прикро за тварин, тому що вони всі такі добрі, хтось, але хтось агресивний. Так, такі є, такі великі породи, але дуже багато маленьких пород, які дуже хочуть попасти до якоїсь сім'ї, які теж хочуть любові.
Жаль их, но Вони знайдуть свої домівки, ми віримо.
Класна керівниця вже подумує над тим, щоб взяти собі додому пухнастика.
Подумаю, потрібно порадитися з іншими членами родини, але б я взяла собі котика додому.
Цієї акції нашої ми заохочуємо не викидати домашніх тваринок, тому що це дуже погано. Потім вони страждають, попадають в притулки, але їм хоч тут і добре, але вони хочуть далі в сім'ю, в турботу, їм потрібно це, вони цього потребують.